Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, що з 1 квітня 2023 року ми з вами будемо купувати ліки за новими правилами. Для рецептурних використовуватимуть електронний рецепт. Подібне правило вже наразі працює для антибіотиків. Міністерство охорони здоров'я України повідомляє, що з 1 квітня 2023 року відпуск всіх рецептурних ліків в Україні почне здійснюватись за електронним рецептом. Він пошириться на всі готові лікарські засоби, які містяться в державному реєстрі та підлягають відпуску за рецептом лікаря. Як кажуть МОЗ, виписати електронний рецепт зможе лікар будь-якої спеціальності державної, комунальної чи приватної клініки або ж лікар ФОП, тобто фізична особа-підприємець. Для цього закладу не потрібно мати договір з Національною службою здоров'я України. Як же ви можете отримати ліки за електронним рецептом? Відповідь на це запитання дає урядовий контактний центр, посилаючись на Міністерство охорони здоров'я України. Значить, ви записуєтесь та приходите на прийом до лікаря. Лікар проводить прийом і виписує вам рецепт. Під час виписування електронного рецепту лікар разом з пацієнтом, тобто з вами, мають перевірити, чи номер мобільного телефону, зазначений в декларації, є актуальним і належить вам. Лікар повинен назвати вам код мобільного оператора та останні цифри номера. Після перевірки номера телефону лікар виписує вам електронний рецепт в електронній системі охорони здоров'я. На мобільний телефон ваш приходить СМС з унікальним номером рецепта та кодом підтвердження для отримання ліків в аптеці. Зміст: ваш рецепт такий-то, такий-то, код підтвердження такий-то. За необхідності або за вашим проханням лікар може вам роздрукувати консультаційний висновок, який містить розділ з призначенням, зокрема з призначенням ліків. В цьому розділі буде зазначатися інформація про виписані ліки та номер електронного рецепта. Ви йдете у будь-яку зручну для вас аптеку, називаєте працівнику аптеку номер рецепта, обираєте один із лікарських засобів і називаєте чотиризначний код підтвердження та отримуєте свої ліки. Якщо необхідного препарату немає, ви можете звернутися в іншу ліку і отримати ліки там. У МОЗ також зазначили, що такий електронний рецепт можна буде отримати незалежно від наявності декларації сімейним лікарем. Проте пацієнт повинен бути обов'язково зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Тому до 31 березня 2023 року медичні заклади та лікарі ФОП мають зареєструватися та почати вести електронну медичну документацію в електронній системі охорони здоров'я, електронні медичні записи, електронні направлення, медичні висновки та, зокрема, й самі електронні рецепти.
Також на урядовому порталі є детальне роз'яснення Міністерства охорони здоров'я, на які ж ліки поширюється нововведення. Відомо, що електронний рецепт будуть виписувати на зареєстровані в Україні лікарські засоби, які підлягають відпуску за рецептом лікаря та які пацієнт купує за власні кошти. До цього переліку належать антибіотики, протисудомні засоби, гормональні препарати, у тому числі й протизаплідні препарати для лікування артеріального тиску, серцевих хвороб. Важливо, що ряд деяких звичних для нас ліків проти болю, кашлю чи заспокійливі також можуть належати до препаратів, відпуск яких повинен бути здійснюватися виключно за рецептом лікаря. Щоб перевірити, чи потрібен рецепт для конкретного препарату, вам потрібно буде відвідати Державний реєстр лікарських засобів України. Я вам посилання обов'язково залишу, ви зможете перевірити, чи дійсно потрібний електронний рецепт на той чи інший лікарський засіб. Дуже просто тут я вам розповідаю і паралельно дивлюся. Дуже просто тут пошук лікарських засобів вводите за назвою, от, і, в принципі, вам система шукає і вказує, потрібно вам мати електронний рецепт для придбання даного препарату чи ні, чи ви можете, як зазвичай, його купити самостійно. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві та актуальними новинами в нашій країні. І обов'язково в цей важкий, складний час, який ми зараз проживаємо разом з вами, бережіть себе та свої сім'ї.